У народі кажуть, якщо сьогодні субота, отже пора дивитися новий випуск PlayNews. А хто ми такі, щоб перти проти народної мудрості? Тож цієї суботи ви довідаєтеся, фанати чого плювали на Next Gen, хто вже DOTA переплюнути зібрався, які рекорди побила Nintendo і багато іншого. Осінь перевалила за екватор. Відтак традиційний жовтневий дев'ятий вал от-от накриє відеоігрову спільноту. Одним із перших на полиці викине коробки з Battlefield чотири. Вихід гри відбудеться вже у вівторок. З цієї нагоди видавець Electronic Arts усіляко намагається підтримати запуск гри, насичуючи хостинги трейлерами довгоочікуваної стрілянки. Прикметно, що при цьому E A звертає увагу не лише на мультиплеєрний режим нової Battlefield, а й на сюжетну кампанію шутера, яка до цього залишалася в тіні першого. Більше того, продюсер гри Патрік Бах запевнив спільноту про те, що цього разу самітний режим серйозно здивує покупців. Сюрпризом стало і повідомлення про те, що внутрішня студія Electronic Arts працює над портативною версією серіалу Battlefield, яка стане флагманом мобільної лінійки видавця. А от сповіщення, що онлайн-режим Battlefield чотири обійдеться без жіночих персонажів, дивиною не стало. Усім же відомо, що одну з головних ролей у грі буде виконувати той ще ловелас Мет Леблан. А от у новій Call of Duty з підзаголовком Ghosts аватари жінки будуть. І це далеко не єдине, в чому Infinity Ward планує втерти носа DICE. Як заведено, основний акцент розробники роблять на фінансовий успіх свого творіння, не приховуючи ставку на казуальну аудиторію. За словами продюсера серії Марка Рубіна, похитнути успіх франчайзу не може навіть зміна консольного циклу, адже типовими покупцями Call of Duty є люди, яких мало хвилює Next Gen і хардкорний геймінг. Видавець же примар Activision більше переймається комерційними звитягами проекту. І не дивно, безпрецедентний успіх Grand Theft Auto п'ять відсунув рекордні показники їх дійної корівки на тло. Пряме зіткнення між товстими лобами культурних феноменів призначено на п'яте листопада, коли до продажу надійдуть диски з Call of Duty Ghosts.
Гідного конкурента досі бракує не менш очікуваній Titanfall, революційній мультиплеєрній стрілянці від авторів оригінальних Call of Duty. Річ у тім, що на тижні видавець гри Electronic Arts повідомив остаточну дату релізу розробки, призначивши її на березень дві тисячі чотирнадцятого року. Розкрили E A і плани щодо колекційного видання «Падіння Титана». Обмежений наклад гри буде доповнюватися ефектною фігуркою робота Мека, стилізованим артбуком і величезним постером. Окрім цього, стало відомо про сторони конфлікту Titanfall. На вибір гравців буде запропоновано фракції міжзоряної промислової корпорації та сил правопорядку, які натякають на сюжетні елементи в онлайновій грі. На персональні комп'ютери титани впадуть чотирнадцятого березня. А вже на тижні власників консолей чинного покоління зненацька застане джентльмен у білосніжному каптурі. На Xbox триста шістдесят та пі ес три завітає Assassin's Creed чотири Black Flag. Нагадаємо, що запуск нової ей сі було зсунуто на кілька днів через відкладення інших проєктів Ubisoft Watch Dogs і The Crew. Таким чином, чорний стяг перетворився на флагмана осінньої лінійки французів, тож уваги йому на тижні було приділено немало. По-перше, команда Ubisoft Montreal похизувалася тим, що на дослідження віртуальних Карибських островів гравцям знадобиться не менше вісімдесяти годин. Тільки доконанню сюжетної кампанії доведеться приділити близько доби. По-друге, розробники запевнили, що помилки Assassin's Creed три ними було засвоєно повною мірою, тому цього разу візитівка серії «Режим тихого проходження рівнів» стане наріжним каменем гри. Водночас головний натхненник екранізації франчайзу Майкл Фасбендер, який взяв на себе роль виконавця головної ролі та продюсера фільму, дав гарантію того, що цей проект його команда реалізує. Поступово розвіюються сумніви і щодо майбутнього проекту Blizzard. Розробники World of Warcraft давно вже заявили про свій намір випустити конкурента феноменальної Dota два, реалізувавши тим самим власну ліцензію. Проект довго приховувався за робочою назвою Blizzard All Stars, але наприкінці вересня стало відомо про те, що мельники зареєстрували торгову марку Heroes of the Storm. Як виявилося, саме вона і стала офіційним брендом моба гри. Набагато більше інформації про героїв шторму повинно з'явитися після традиційного форуму BlizzCon у листопаді. Однак просто зараз відомі основні особливості розробки. Так, персонажами гри будуть герої всесвітів Diablo, StarCraft і, звісно ж, Warcraft, а основні принципи ігрового процесу не надто відрізнятимуться від першоджерела. Стережися, Гейбе!
Ви не повірите, але Blizzard не єдина команда розробників, яка пов'язує свій наступний проект із попередніми роботами. На тижні стало відомо про те, що один із підрозділів Rockstar Games у поті чола клопочеться над новою версією відомої інтелектуальної власності. Найбільш очевидні варіанти, на зразок П К-версії Grand Theft Auto п'ять або багатостраждальної Agent, не відповідають зазначеному співробітником офісу опису, тому здогадки тепер окреслюються всіма ліцензіями шотландців. Від незаслужено забутої Midnight Club до Bully та L A Noire. Коло претендентів може звузитися тільки після анонсу Rockstar. А знаючи звички команди братів Гаузерів, можна припустити, що на цей день доведеться чекати роками. А от компанія Nintendo, яка останнім часом зазнавала серйозних труднощів, нарешті дочекалася щасливого дня. Річ у тім, що показники продажів продуктів компанії зробили у вересні стрімкий ривок, а позитивні тенденції, які вони намітили, дають змогу команді Сатору Івати спокійно витримувати свою лінію. Цифри, скажімо, порівняно з серпневими, продажі домашньої консолі Великої N у вересні підскочили на двісті відсотків, а стабільні показники портативної три D S дали змогу кишеньковій приставці Nintendo стати найуспішнішою в історії американського ринку. У першому випадку свої плоди дало нещодавнє урізання ціни Wii U та випуск ейч ді ремейку геніальної Legend of Zelda The Wind Waker. У ситуації же з три D S насправді нічого дивного. Консоль, можливо, і не перевершить загальні показники феноменальної D S, але вихід оновленої версії у жовтні зробить для цього все можливе. Доповнюючи все це, представники найстарішого платформотримача запевнили журналістів про те, що нова хвиля розробок від сторонніх видавців незабаром накриє Wii U, а ситуація на кшталт фіаско минулорічної Most Wanted у нинішніх умовах є неможливою. Неможливим є й те, щоб я не дав слова моїй напарниці Оксані. То що там у тебе цього тижня?
Олексо, з часів останнього PlayNews на порталі PlayUA було опубліковано чимало. По-перше, представляємо огляди факультативного доповнення до Dishonored The Brigmore Witches, олдскульної Shadow Warrior та індійно-документальної Papers, Please. А ще радимо переглянути в українському дублюванні новий трейлер Assassin's Creed чотири Black Flag, яким нас забезпечила студія Кінотан. Усі посилання в описі до цього відео. Коротко, короткі новинясики. Поїхали! Сума фінансових переказів у межах ігрової індустрії вперше перевищила показник п'ять мільярдів доларів. Хардкорний космічний симулятор Star Citizen зібрав понад двадцять три мільйони доларів через сервіс Kickstarter. Наступною планкою розробники окреслили чверть мільярда зелених. Видавець два кей прийняв рішення закрити своє австралійське представництво. Автори Bioshock два і нещодавньої дебюту xcom Declassified стали жертвами реструктуризації компанії. Приємний сюрприз системи Steam Greenlight Stanley Parable за перший тиждень продався солідним накладом сто тисяч копій. Electronic Arts повідомила про те, що довгоочікувана Sims чотири опиниться на полицях восени дві тисячі чотирнадцятого.
Оце й усе на сьогодні. То був PlayNews. Підписуйтеся, ставте лайки, не їжте перед компом і затямте. Жити треба довго, бо на тому світі усі ігри без жорстокості і насильства.
Always to you? Why does this happen to you?